Доброго дня, Доброго дня, сьомий Д клас. Hello. Я вас вітаю. Починаємо наш відеоурок. Я з технічних причин вас не провела сьогодні вчасно. Я викладаю вам по вашому підручнику It's Full Blast Stage сім, наскільки я знаю. Ми продовжуємо курс. Він, дисципліна не зовсім завершена, як я з'ясувала, дев'яносто п'ята сторінка у нас. І ми сьогодні будемо розмовляти about reported speech, direct and reported speech. Пряма і непряма мова. У нас тема сьогодні. So, reported speech questions. Конкретно е, питання. Давайте зразу з'ясуємо, що е, у нас в українській мові теж є і пряма мова, і непряма. Тут е, у нас співпадає переклад, це, ну, доволі рідкісне явище. Direct speech, пряма мова, і reported speech, или indirect, її інколи називають, непряма мова. Давайте перекладемо приклади, які у нас наведені в вашому підручнику. Пряма мова, direct speech. When will you go to the gym? Lisa asked Rob. Коли ти підеш до спортзалу, Ліда, Ліза спитала Роба. Це те ж саме речення ми перетворюємо на непряму мову. Як можна навіть без перекладу здогадатися, що треба просто його інакше перефразувати, так як ми кажемо. Ліза спитала Роба, чи не хоче він. Те ж саме відбувається в англійській мові, в непрямій мові. Lisa asked Rob when he would go to the gym. Але все не так просто. Це я зараз прочитала. Ліза спитала Роба, от, чи не піде він до спортзалу. Відбуваються деякі інші зміни і багато. Вони стосуються граматики. Що мається на увазі? Дивіться. Справа в тому, що ми змінюємо повністю час. Ми змінюємо час, деякі, від, відмінюємо деякі присудки. Я, я сподіваюся, що ви знаєте, що відмінюються присудки в англійській мові. І ми їх змінюємо зовсім. Якщо ви погано орієнтуєтесь, краще повторити всю таблицю часів англійського дієслова. Вам буде легше. Дивіться, ось я вам зараз намалюю. Це я виділила присудок в цьому реченні, а це я виділяю підмет, дивіться. Бачите? Що таке will? Will – це допоміжне дієслово майбутнього часу, яке е, не існує в українській мові. Це слово, яке допомагає утворювати речення питальні і заперечні. When will you go to the gym, Lisa asked Rob, коли ти підеш до спортзалу? Дивіться, як цей присудок, як він, е, які зміни з ним, з ним відбуваються в непрямій мові.
Lisa asked Rob. Ця частина повністю залишилась. Дивіться, я для вас роблю розбір. Lisa asked Rob. Дивіться, давайте я її тут теж виділю, вона залишилась повністю. Lisa asked Rob. When he, дивіться, ось наше would, ось наше go. А хіба у нас було would? А де тут в реченні would? А його тут не було. О, от його додають. Ви його замінюють, словом would замінюють слово will. Є таке правило, я зараз про правила трошки нижче скажу, що ми змінюємо теперішній час when will you, і, і майбутній час на future in the past. Теперішній час просто на past simple. Дивіться, ось як тут. Do you want some orange juice? Ти хочеш помаранчевий сік? My mom asked me. My mom asked me залишилось незмінним. My mom asked me, my mom asked me. Дивіться далі, як відмінна присудка змінюється. Подивіться, це дуже цікаво. Do you want? Це звичайний present simple. Дивіться, I wanted написано. Я сподіваюся, що ви бачите, що це минулий час. Іде додавання закінчення E D, ну в даному випадку вам просто вибрала такий приклад е, в вашому підручнику. Для того, щоб проілюструвати просто яскравіше. Дивіться ще раз. Я спеціально нижче спустила. Дивіться, want, тут wanted, минулий час. Це трошки незвично, ну, ну це так, до цього просто звикаєте, коли е, вивчаєте indirect speech, непряму мову. My, my mom asked me if I wanted some orange juice. Моя мама спитала мене, чи хочу я е, помаранчевого соку. Зверніть увагу, що переклад не змінюється майже. Е, ну, можна, чи хотів би я спитати, ну, взагалі, зазвичай так і кажуть, хочу ли я, а йде минулий час. Ну, от до цього треба просто звикнути. Дивіться, давайте я розгляну з вами приклади. Щас, перш ніж до правил я перейду, я до них ще, ще вернусь. Did you clean the windows? Jenny asked her brother. Минулий past simple, просто минулий доконаний час, він змінюється на uh, past perfect. Uh, Jenny asked her brother if или whether, whether это не погода, это ли, whether, ось, бачите, на горі тут. Jenny asked her brother if he had cleaned the windows.
І ще раз. Did you clean the windows? Jenny asked her brother. Jenny asked her brother if he had cleaned the windows. Which t-shirt will you wear to the gym? Mom asked me. Яку футболку ти надягнеш до спортзалу? Мама мене спитала. Mom asked me. Which t-shirt? Не will, а would. Would I wear to the gym? Користуючись цими правилами, треба буде доробити, я задам домашнє завдання, зробити всі ці три речення. Далі переходимо, я вам зараз е, покажу сайт, посилання на, ну, правила, це граматичний сайт. На ці правила я вам їх надам. Я вам ще зараз їх на платформу викладу. Indirect Speech. Непряма мова в англійській мові. Тут дуже багато правил. Я вам раджу зробити так. Робіть так, по-перше, як вам краще запам'ятати. Ви або це прочитайте уважно один раз, можете зробити конспект. Перевіряти я це не буду і ніколи цього не робила. Я просто даю вам це для інформації. Сайт дуже хороший, ми, ми їм користуємося постійно. Бачите, тут є всі правила, які вам потрібні. Кладу зараз вам в Human. І саме ось так, пряма мова в англійській мові. Ось тут розписано. Я не буду зараз вам це читати, я не, не, просто не бачу в цьому сенсу. Я думаю, що ви просто в свій вільний час прочитайте. І на уроці би ми не читали. Зараз ми переходимо до іншої частини, яку ми охопили з паралельним класом, Listening. Uh, listening task, listening online personal trainer describing an exercise. Прослухайте онлайн персонального тренера, який описує вправу. Put the, put the pictures in the correct order. Після того, як ми прослухаємо, або під час, вам треба розставити ці картинки, як буде описувати їх зараз автор. Дивіться. І ви мені в Human просто надійшли, надішліть е, відповіді. Там один, два, три. Я роблю просто на камеру, це не відповіді. Дивіться. один, два, три. Наприклад, або отак. три, оце два, а може це один, а може якось інакше. Що цей файл, який я зараз, про який я кажу, який я зараз вам включу, я теж викладу вам на платформу, щоб ви послухали.
eight D. one. Vocabulary. Complete the table by ticking the correct boxes.
Зараз, хвилиночку.
four. Listen. Listen to an online personal trainer describing an exercise. Put the pictures in the correct order. Write one to three.
Hi everyone! I hope you're all ready because today we're going to make your body stronger and make you feel healthier. For this first exercise, lie on your back and stretch your arms out on either side. Have a small bottle of water in each hand, or if you prefer something heavier, a book will do fine. All right, now keep your arms straight and slowly lift them up in front of you. Hold it. One, two, three, four, five. Great. Now slowly sit up, put the bottles down next to you, and with your hands stretched out in front of you, try to touch your feet. Do this exercise ten times or more.
Домашнє завдання. Я викладу правила Indirect Speech. Ну, плюс те, що я пояснила, я сподіваюся, ви уважно слухали. Переписати оці три речення більше не треба. Завдань маса, вправ теж, але я не буду поки задавати, поки я вас ще не побачила, з вами не зустрілась. Четверта вправа, оця теж я кладу зараз аудіофайл, я все прикріплю на платформу. Ви теж її робите письмово, ну, в смысле, надсилаєте мені фотографію. So, have a nice day, guys. До побачення, до зустрічі.